Усього нашого колективу, бо колектив у нас невеличкий, і тому внесок кожного є надзвичайно цінним. Сьогоднішня презентація сьогоднішньої нашої виставки, їй передувала велика робота, тому що основою для її створення стали архівні документи і фотографії. Ну, перш за все, в своїй роботі ми спиралися на наші фонди, адже за цих сорок з невеликим років, скільки існує музей, вони у нас нараховують понад десять тисяч предметів зберігання, половина з яких дуже цінні, тому що вони належать до Державного музейного фонду України. І от щоб е, навіть передивитися карточки, які існують на кожен цей предмет, потрібно було б дуже багато часу. Крім того, у підготовці цієї виставки наші наукові співробітники працювали у Державному архіві Житомирської області. І, користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати директору архіву Синицькому Станіславу Миколаєвичу і його заступнику Мироненку Ларисі Василівні за те, що вони з розумінням поставилися до нашого, до нашої проблеми і надали надзвичайну допомогу, надали ксерокопію дуже важливих документів, які сьогодні ви, хто ще не побачив, побачите, є тут на цій виставці. Крім того, у підготовці цієї виставки нам дуже допомагала, допомагала громадська організація Фонд Кременицького. Леонід Йосипович Згурський надав нам дуже цікаві фотографії, яких не було в архівах, у фондах нашого музею, і навіть надав свої спогади про ті часи, як відбувалося становлення, заснування музею, меморіального будинку музею і розвиток його у рамках музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова. Корольова. Власне, про те, про що сьогодні говорили наші шановні гості, як все починалося і як все відбувалося. Для створення цієї виставки була, для підготовки цієї виставки у нас була створена робоча група, і ну, до неї увійшли найдосвідченіші працівники нашого музею, які вже не раз працювали над таким відповідальним завданням. Це наукові співробітники Щербакова Наталія Михайлівна, Кулик Лідія Леонідівна, наш фотограф Колесник Наталія Едуардівна, наш художник Дубінін Юрій Олексійович. Я сьогодні хочу всіх згадати, тому що хочу, щоб всі побачили цих людей, які от зробили таку велику роботу. І на завершення хочу подякувати всім, хто долучається до справ музею, хто живе нашим життям, тому що дійсно, як сьогодні сказав Йосип Антонович, це Музей космонавтики імені Корольова – це перлина Житомирщини. І хочеться, щоб ще на довгі роки, на, на століття і на тисячоліття вона залишалася перлиною. Дякую за увагу.